Давайте подивимося, що станеться неочікувано. Що станеться неочікувано незабаром. Дівчатки, після башні тут у вас щось або розрушилося, або ось розрушиться щось, можливо. І ви цього якось, знаєте, от мені йде, ви це якось не очікуєте, що станеться. Да, от якийсь рух є, щось швидко закрутиться, щось розвалиться, але знаєте, як кажуть, на розваленому місці от прийде якась нова енергія, прийде, може, хтось від чогось звільниться і просто вдихне на повні груди, можливо, щось вас обріміняло, і ви зможете рухатися, дівчатки, по жезлам, дивіться, швидко-швидко. Куди ви будете рухатися? Давайте подивимося. До, знаєте, до якогось свого, о, мені тут іде, зможете своє захистити, до якоїсь своєї реалізації навіть в тому числі. Знаєте як? Зможете себе відстояти. От якось щось зламається, і у вас, от, не знаю, проявиться сила, проявиться відповідальність за те, що це я роблю своє життя. Розумієте? От вас якось це укріпить. Приймайте во благо.